Пречиста Діво, Мати Божа, велика наша Заступнице, звертаємось до Тебе в цей день Успіння Твого, просячи Твого заступництва за нашу Україну. Поглянь на страждання нашого народу, на біль і скорботу, які принесла війна. Захисти наших воїнів, даруй їм силу та мужність у боротьбі за нашу свободу. Змилуйся над пораненими, зціли їхні рани, примири ворогуючих, даруй мир та спокій нашій землі. Об'єднай український народ, щоб ми жили у злагоді та взаємопорозумінні. Благаємо Тебе, Мати Божа, вислухай наші молитви та допоможи Україні вистояти та перемогти. Амінь.